Апостроф. Звукобуквений аналіз слова комп'ютер. Комп'ютер – це такий апарат, який виконує обчислювальні функції і дозволяє користувачу дивитись відео, слухати музику. Тобто така обчислювальна машина. Давайте зробимо звукобуквений аналіз слова комп'ютер. Звук К – твердий приголосний, О – голосний, М – твердий приголосний, П – твердий приголосний. І ми пам'ятаємо, що апостроф вказує на твердість попереднього приголосного. Й, У, Й завжди м'який приголосний, У голосний. Пам'ятаємо, буква Ю перед апострофом позначає два звуки. Чуємо звук Й, значить буква Ю позначає два звуки. Й, У. Комп'ютер. Т твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний звук. В слові комп'ютер три склади. Ком-п'ю-тер. Наголошений склад другий. Комп'ютер. В слові комп'ютер 8 букв і 9 звуків. Ви запитаєте, чому 8 букв і 9 звуків? Тому що буква Ю перед апострофом позначає два звуки. Буква одна, а звуки два. Виконайте завдання самостійно. Допоможіть правильно написати слова, уставляючи де треба апостроф.